Доброго дня! Настав довгоочікуваний момент відправлення нашої команди із України до далекого Монако. E-Rallye, тобто ралі на електроавтомобілях, це визначне змагання, яке проводиться вже всьоме в історії. Україна приймає участь в такому ралі вперше. І це велике досягнення як для України, так і для нас, для нашої команди. Ми дуже багато приклали зусиль для цього, щоб попасти в ці змагання, і дуже велика подія, що нас туди взяли. Хочу подякувати за спонсорську підтримку компанії «ПЕРОН», а саме Ксенії Валеріївні, і не тільки за підтримку фінансову, а й за моральну, і за душевну, і за дизайнерські проекти. Приємно працювати з такими людьми і взагалі мати справу. Наша команда називається «Рух ЮА». Рухаємось разом до перемоги і до останнього. Я надіюся, що перемога буде за нами.